Виконуємо номер 816 із підручника Алгебра 7 та номер 36.6 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручника Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо 1 27 як куб дробу 1 третя. Тепер у нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Ну, у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер підносимо до квадрата. Буде 1 дев'ята. Все інше переписали. Подамо 1 восьму х у кубі як куб виразу 1 друга х, а 8 як 2 у кубі. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер піднесемо до квадрата і виконаємо множення. 1 друга, добуток 1 друга х підносимо до квадрата, це буде 1 четверта х квадрат. Множимо 1 друга на 2, це буде одиниця, в нас залишається х, і 2 в квадраті це буде 4. Подамо одиницю як 1 у кубі, а 125p у кубі як куб виразу 5p. І тепер у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
І піднесемо до квадрата. 1 у квадраті це буде 1, 1 множимо на 5p буде 5p, і добуток підносимо до квадрата, це буде 25p у квадраті. Подамо 0,64 тисячних як 0,64 тисячних m у кубі як куб виразу 0,4 m. Одну тисячну n у кубі подамо як куб виразу 1 десята n. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І підносимо тепер до квадрата. Отримаємо 0,16 m у квадраті, 0, ділимо на 10, це ще раз переносимо кому наліво, 0,4 mn і 1 сота n у квадраті. Подамо 27 восьмих а куб як куб виразу 3 других а, а 8 27 як куб виразу 2 третіх, 8 27 b куб як куб виразу 2 третіх b. І тепер у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І піднесемо тепер до квадрата.
Других 2 третіх b. Добуток 3 других а у квадраті – це 9 четвертих а квадрат. Тут ми можемо помножити, скоротиться 2 і 2, 3, 3, залишиться мінус АБ. І підносимо до квадрата, це 4 дев'ятих b в квадраті. І шосте завдання. Подамо 216p в кубі як куб виразу 6p. А 1 216 q в кубі як куб виразу 1 шоста q. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Піднесемо до квадрата. Добуток 6p у квадраті – це 36p квадрат. 6 і 6 скорочуємо, залишається pq. І 1 шоста q добуток підносимо до квадрата, це 1 36 q в квадраті. Номер 816 із підручника Алгебра 7 та номер 36.6 із підручника Математика 7 виконано.